Вибачте. Епоха маминих царапинок та продажних меркантильних жінок. Так, друга частина відповідей на коментарі. Любі друзі, мене звати Інеса, я онліфанс модель, яка заробляє. Вітаю на моєму каналі.
Олег Ляшко, Радикальна партія.
Почнемо з солоденького. Чоловіки, це пише Башка, людина з ім'ям Башка. Чоловіки обожнюють спати з жінками, які їм цікаві, а не обожнюють на них витрачати. Це дешева маніпуляція. Впевненому в собі чоловікові не потрібно самостверджуватись перед жінкою, закидуючи її своїми статками. А якщо жінка асоціює себе як грошовий товар по принципу попит-пропозиція і нічого більше не може запропонувати, окрім доступу до свого тіла, то цьому явищу людство вже давно дало назву і потрібно просто називати речі своїми іменами. Боже, коли ви почнете трахатись один з одним? Якщо вам доступ до тіла жіночого, то вже недостатньо. Мені так подобається, як патріархат використовує оце попит-пропозиція, коли потрібно в гарному якомусь позитивному ключі, коли не потрібно у негативному.
Шльондри ви продажні, проститутки ви політичні!
Те, що ви вважаєте чоловіків, які закидають статками, каву з хот-догом, мабуть, жінок невпевненими, це дешева маніпуляція. Чоловік, який зацікавлений, чоловік, який кохає, він не закидає статками жінку, щоб якось самовпевнитись. Він віддає їй все найкраще, аби вона поруч з ним мала найкраще своє життя та асоціювала все це прекрасне в своєму житті з ним. Що тут поганого? Якщо у вас немає можливості це робити, не потрібно розповідати, що всі також мають це не робити. Це якийсь, господи, прости, комунізм. Не щоб всі жили добре, а щоб всі жили погано, як я. Ну давайте не будемо.
Якщо ви виконаєте наші ті е, требування, то будемо вам дуже вдячні. Можливо, навіть договоримося з якимись дівчатами, щоб трохи вам відсосали.
Наступне. Капець. Навіть якщо у людини є наміри піти на OnlyFans, все одно треба багато думати. Краще вже просто на роботу піти. Це прекрасний коментар, тому що я це повторюю постійно. Чоловіки дуже люблять сказати, що це просто кручення жопою, це заробляння піською, думання піською і все таке інше. Але це бізнес. Це важкий, складний, продуманий бізнес. Тут крутяться гроші. І ти їх можеш втратити, ти їх можеш отримати, ти можеш не отримати, це така собі упущена можливість. І ти працюєш з людьми кожен день. І з цих людей заробляєш. Тому не треба розповідати, як це легко. Бачите, ось до людини дійшло, то може й до вас колись дійде. Наступний коментар в нас протилежний. Мізків нормальною, корисною роботою заробляти не вистачає?
Корисною кому? Вам, державі, батюшки. В мене вистачає мізків не заробляти корисною роботою. Далі. Більшість вебкам-контор належить депутатам, тому розповсюдження подібного контенту і не є законним. Я вам більше того скажу. Так, ці закони існували ще до нього, але їх хотіли відмінити. Та ця людина пролобірувала, щоб вони залишились. І це був господин Черновецький.
Пока я мэр Киева, казино, стрип-бары и другая гадость на территории Киева обязательно будут иметь проблемы.
Далі вже відштовхуйтесь від того, що ви чули про Черновецького, про його біографію, від вашого відношення до нього. І думайте, добре це чи погано, і нащо він це робив. Страшно смотреть. Наступне. Розгоняйте петицію, щоб легалізували. Це мільярди доларів податків. Саме тому ніхто ніяку петицію розганяти не буде. Куди підуть ці податки? Розкажіть мені, будь ласка. На війну? Ні. На якісь там лікарні, дороги, все інше? Ні.
А українська політика – це найбрудніша, найпідліша, найпідступніша із усіх політик, які є в світі.
То нащо нам розганяти петицію, самим себе втягувати в цю кабалу, щоб потім ще за це сплачувати податки. А вони будуть бешені, я вас уверяю. Вони будуть просто конські, тому що податки – це ярмо для середнього класу. Не з бідних беруть податки, та не з багатих беруть податки. Це лохотрон для мідл класу. Все. Хочу я в цьому приймати участь?
Нет.
Боже упаси. Тому давайте не будемо піднімати цю тему. Тихенечко сидимо в незакону. Далі, дяк за українську мову. На Заході ліпше цим не займатися, бо потім важко знайти роботу. А як в Україні? Хто вам сказав це опять? Боже, опять оце хтось сказав, що на Заході неможливо отримати роботу. Яку? Яку після OnlyFans, після того, як ти змогла побудувати бізнес на OnlyFans, заробити грошей немало, на яку роботу ти підеш? В банк? Клерком? Що там зараз? Перевіряють кожного співробітника нового на OnlyFans, вгадують нікнейми, перевіряють по фотографії. Я живу на Заході, я працюю на Заході, я вже змінила не одну країну. Ну, щось якось ніхто мене не розшукував, та я й на роботу тут не влаштовувалась, бо на що воно мені треба? Я вмію заробляти головою. Тому не OnlyFans, так щось інше. В мене і до OnlyFans був бізнес, тому якось розберемось. А як в Україні, та так само.
Ніхто не перевіряє, немає перевірки, там у якогось, я не знаю, хто цим займається взагалі, ейч ар, що ейч ар перевіряє кожного нового співробітника на OnlyFans. Розкажіть мені, будь ласка, є там в анкетах якась строка, чи є у вас OnlyFans? Може є, а я просто не в курсі. Далі. О! OnlyFans – це стаття триста один ка ка у України. До п'яти років позбавлення волі. В Україні заборонено займатися таким неподобством. Це є тяжкий злочин. Стаття триста один ка ка у України – це стаття про порнографію. На OnlyFans ви можете продавати еротику, свою творчість, все що завгодно. Друге. Виводячи кошти з OnlyFans, ви їх виводьте, будь ласка, не на свою картку українську, а виводьте через платіжку. Україна не може добитись від платіжки, щоб вона їй розповіла, хто які кошику, кошти куди виводить. Тому як вони прослідкують, що ваші гроші зароблені були на OnlyFans? Відповідь – ніяк. І давайте оці всі розповіді про те, яких дівчат там саджають, в якому році, тут, по-моєму, буде цей коментар чи ні, вона також писала. Скільки там почитаєте десь, є статистика, скільки пересаджали. Якщо ви помітили або ні, в Україні багато дівчат, OnlyFans-продюсерів, OnlyFans-моделей ведуть свою а, діяльність відкриту. Вони у відкриту пишуть у себе в Інстаграмі, хто вони такі. Вони у відкриту а, ведуть якісь ютуб-канали. І чому вони не в тюрмі? Тому що ніхто не може прослідкувати, звідки взялись ті гроші. Вибачте.
Она просто решила показать, что она не совсем дружит с головой и таким образом уйти от уголовной ответственности.
Наступне в нас. Ось за цю позицію підписався на ваш канал. Це сцяне дикунство. двадцять перше сторіччя, а ми відьом в інтернетах ловимо. Кібермусора на фронт звіздуйте, собаки бешені. Піськи власні лимонять цілодобово за дорогоцінні податки громадян. Фух, вилаявся трошки, попустило. Міцно тисну руку авторці. Чекаю ролик щодо доцільності декриміналізації вказаних топікстартером статей. Я не є юристом, але трошки маю досвід в політиці. Немає ніякої доцільності декриміналізації. Будь ласка. Ми прекрасно працюємо в чорну. Декриміналізація – це почнеться. Це почнуться податки, а ви самі знаєте, куди вони йдуть. Те, щоб оці лімонили свої піськи. Я проти. Треба воно комусь? Ні. Я особ... Якщо мене питають, я особисто проти. Я проти усіх цих урегулювань, податків, затягування гайок та всього іншого. Ми живемо у прекрасній країні, де не треба цього робити. Наступне.
Рекомендую ознакомиться с реестром судебных решений. Пошук за контекстом OnlyFans. Справи після дві тисячі дев'ятнадцятого року є навіть за дві тисячі двадцять четвертий год. Якісь просто сказочні, сказочні справи. Я ж уже відповіла на це питання. Абсолютно сказочні справи.
Остановитесь!
Прекрасний коментар наступний, який показує, наскільки творчі люди, наскільки творчі жінки сидять на OnlyFans. В мене є класна нерозтягнута пологами Олеська, але пожмакані сестрички дві Анфіса і Телеська. Є ще прим'ятий та охайний брат Михайло. Чи зможу працювати я на тому сайті файно? Так. Мені також писали, що я не виглядаю на OnlyFans, тому що у вас, друзі мої, є якесь о, неадекватне уявлення про те, як повинна виглядати модель на OnlyFans. Те, що ви можете побачити на OnlyFans, ви те саме можете побачити десь в американському Тіндері, мексиканському Тіндері, у якому завгодно. Від вісімнадцятирічних до сімдесятип'ятирічних. Худі, малі, пласкі, дуже пишні і яскраві, високі, здоровенні, господі, мелкі, які там ще всіх кольорів на світі, лисі, з довгими волосами, все, що завгодно, з м'ятими анфіськами, з нім'ятими анфіськами, з телеськами, з чим завгодно. Хлопці у дівчачому одязі, дівчата у чоловічому одязі. Що ви тільки можете собі уявити, там є. Бо на все є спрос. Тому якщо вам здається, що ви вже пенсіонерка і на роботу вас ніхто не візьме, у вас завжди є шлях на OnlyFans. Ну, не тільки у цьому випадку, але це також може бути хорошим додатком до вашої пенсії. Все, коментарі в нас закінчились. Нарешті. Дякую за те, що були зі мною. Дякую, що залишаєте коментарі, лайкаєте це відео та підписуєтесь на канал. Бажаю вам всього найкращого та великих заробітків. Па-па!